Тільки-но ми зайшли, одразу зачинили ворота і почали дзвонити керівництву.
Законодавство не передбачає зняття кандидату на останньому тижні, тижні, тижні виборів.
Я думаю, вы понимаете, что заместителем мэра Донецка просто так стать невозможно. Они переехали сюда. Здесь их никто не преследует, как вы знаете, да, то есть они ходят на телеэфиры, выступают.
Сьогодні вони обіцяють мир, конкретні справи та нове життя.
Ми маємо завдання забезпечити вирішення реальних проблем регіонів через конкретні справи.
І балотуються у ради разом із тими, ким давно мали б зацікавитись Ес Бе У та Ем Ве Ес.
Если там придут от партии Порошенко и от оппозиционного блока, значит, городской совет будет люкс торпеда. Поэтому, скажем, я просил бы вас поддержать эти две политические силы.
Черговий абсурд напередодні місцевих виборів. Дивіться прямо зараз. Тільки-но ми розповіли про вражаючу кількість біло-блакитних у списках Бе Пе Пе, одразу новий скандал. ЗМІ сколихнула шокуюча інформація. Та про все по порядку.
В виборчому списку моєї політичної сили Блока Петра Порошенка немає е, колишніх регіоналів депутатів парламенту, немає тих, хто голосував за шістнадцяте січня, немає там нікого, за якого мені було бути соромно.
І, як виявилось, соромитися є кого. Знайомтесь, В'ячеслав Соболєв народився у місті Єнакієво Донецької області. Екс-заступник голови правління НАК «Нафтогаз», екс-директор «Нафтогазмережі», екс-заступник Донецького міського голови та власник Донецької торгової мережі «Обжора». І хоча у коментарях різним виданням кандидат запевняє, що продав бізнес ще у дві тисячі сьомому, та це лише на папері, запевняє відомий донецький журналіст Денис Казанський.
Можете спросить других донецких журналистов, политиков, это всем известно, что он контролирует обжору и сейчас.
Ба більше, В'ячеслав Олександрович – колишній зять російського фармацевтичного магната та бувшого сенатора Бориса Шпігеля. І, що важливо, російські ЗМІ називали пана Соболєва другом Януковича.
Эти ребята, им всем некомфортно, они переехали сюда. Здесь их никто не преследует, как вы знаете, да, то есть они ходят на телеэфиры, выступают. Я имею в виду всех представителей, да, бывшей партии регионов, их много сейчас здесь.
Вот, и они очень хотят вернуться к власти.
І зараз Соболєв балотується до Київської облради від партії президента. Здавалося б, нічого дивного, бізнесмен хоче бути депутатом. Але не все так просто. В'ячеслава Соболєва звинувачують у фінансуванні тероризму. У його мережі «Обжора» одразу ж визнали анексію Криму, перейшли на російські рублі та радо вітали «руський мір». Звісно ж, нам дуже цікаво поспілкуватися із цим кандидатом, тож рушаємо на його виборчий округ до Києво-Святошинського району. Проїхавши кілька сіл, ми нарешті знаходимо його агітацію. Певно, десь має бути і його приймальня.
А ви не знаєте, де приймальня Соболєва?
Тут приймальна ось якась є ось, ну, в клубі.
Е, Порошенківська?
Да.
Але ні в клубі, ні на виборчій дільниці нічого не знають. Може, у сільраді щось знають?
Доброго дня. Телеканал два плюс два. Скажіть, будь ласка, ми дуже шукаємо тут по вашому округу, балотується В'ячеслав Соболєв. Чи є якась його приймальня у вашому селі?
А хто такий В'ячеслав Соболь?
Погано, В'ячеславе Олександровичу, працюєте. Про вас навіть у вашому окрузі не знають. Може, навмисно агітації замало, аби уникнути зайвої уваги. Трохи згодом нам вдалося зв'язатися із помічницею кандидата телефоном.
Дуже хочеться записати саме з ним інтерв'ю, щоб він у цій справі розставив крапки над «і» особисто.
Я його попереджу, що завтра зранку будете телефонувати.
Тим часом українські ЗМІ тиражують новину про кандидата, якого підозрюють у фінансуванні тероризму. І вже за кілька годин заява голови парламентської фракції Б П П Юрія Луценка.
Щодо ситуації з кандидатом Б П П на виборах в Київську облраду. Його біографія не наш формат. Скоро буде заява про зняття з виборів.
Трохи згодом іще один член провладної партії із більш розширеною інформацією.
Історія з колишнім власником донецької обжори В'ячеславом Соболєвим закінчилась. Він написав заяву про зняття з виборів. Після виборів буде серйозна чистка місцевих осередків. Полетять голови.
Та усних заяв, очевидно, мало. Представники солідарності терміново збирають прес-конференцію. Але замість заяви про зняття кандидата з виборів повідомляють наступне.
На жаль, законодавство не передбачає зняття кандидату на останньому тижні, тижні, тижні виборів, і бюлетені вже опубліковані.
Тож Соболєв залишається і має всі шанси стати депутатом Київської обласної ради. Як вам це?
Щоб ви розуміли, хто претендує на депутатський мандат. Денис Казанський розкриває зв'язки В'ячеслава Соболєва із партією регіонів та донецьким криміналітетом.
В качестве криминального авторитета Ракалаева, он же Нурик, то есть по совместительству был когда-то депутатом народной, народным депутатом партии региона в Верховной Раде. Он считается одним из самых богатых людей в Донецке, ну, считался, по крайней мере, тогда, на то время. И у Соболева были несколько компаний, которые, в которых он был соучредителем вместе с женой этого Аракалаева.
Подейкують, саме завдяки Нуріку Соболєв свого часу зміг стати заступником донецького міського голови.
Это неофициально, но это все так как бы в курсе в Донецке, что именно Аракалаев его двигал, и благодаря ему Соболев там чуть ли не в тридцать лет, по-моему, там, или в тридцать чем-то стал заместителем мэра Донецка. Но я думаю, вы понимаете, что заместителем мэра Донецка просто так стать невозможно.
А ми все чекаємо на дзвінок від помічниці Соболєва. Нам продовжують обіцяти зустріч з кандидатом. Але до наступного ранку тиша. Тож знову приїхали до штабу.
Доброго дня.
Добрый день.
А де працівники приймання?
Скоро будут?
Скоро це коли?
Ну, сейчас опаздывают пробки, наверное, тут.
Тільки но ми зайшли, одразу зачинили ворота і почали дзвонити керівництву.
За кілька хвилин до люстратора таки вийшла помічниця В'ячеслава Соболєва.
Зараз він на зустрічі з керівництвом.
Де саме?
Я не знаю, я не володію такою інформацією.
Ну, у головному штабі, в обласному чи де?
В обласному.
Люстратор в обласному штабі Б П П. Може, тут знайдемо невловимого. Заодно поцікавимось, що з того думають його керівники.
Соболєва тут не було сьогодні.
Нет, это не его штаб.
Бо нам, нам просто його помічниця сказала, що він тут, у штабі, на зустрічі з керівництвом. От ми його шукаємо.
Нет, его ну, вообще здесь его нет.
Отакої. Представники Б П П запевняють, якщо Соболєв таки пройде до Київської облради, партія його відкличе. Але за умови, що розповсюджена у ЗМІ компрометуюча інформація підтвердиться.
Частина фактів е, не підтвердилася.
Здається, фактів більше, ніж достатньо, але, якщо чесно, виникають сумніви у таких обіцянках. Адже після гучних заяв про зняття Соболєва з виборів не минуло і доби, аби у партії кардинально змінили своє ставлення до цієї проблеми. Що ж, почекаємо, люстратор стежить.